Алло.
Да.
А скажіть, пожалуйста, скільки годин?
десять годин.
А?
десять!
Дев'ять?
десять, да.
Ой, не чую.
десять!
Скільки годин ми вияснили, тож переходимо до суті відео. Сьогодні в відео ми поговоримо про Тік Ток. Я розповім вам дієві способи заробітку та покрокові стратегії, які впарюють в платних курсах. Приємного перегляду. Я думаю, всі знають, що таке Тік Ток, і я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що він прямо зараз встановлений у тебе на телефоні. Так чому б не просто так от сидіти і гортати стрічку і забивати свій мозок інформаційним сміттям, а заробляти на цьому гроші. Я впевнений, що кожен хоче заробляти і мати якийсь капітал та жити життям своєї мрії. Але для цього потрібно знаходитись в правильному інформаційному полі. Саме з цього приводу я створив свій авторський Telegram-канал, де я ділюсь тільки ексклюзивними способами заробітку на криптовалюті та й в інтернеті в цілому. Посилання залишу в описі під цим відео. Перший спосіб заробітку на Тік Тоці – це перегін трафіку на замовлення. Я думаю, всі ви прекрасно знаєте, що в Тік Тоці доволі легко потрапити до рекомендацій. Це можна монетизувати. Припустимо, ви підписані на декілька телеграм-каналів по крипті. Сідаєте або лягаєте та пишете адмінам, що можете допомогти їм з набором аудиторії, і пропонуєте свою ціну за одного підписника. Але найкращий варіант – це зарекомендувати себе з хорошої сторони. Таким чином буде працювати сарафанне радіо, і відбою від клієнтів у вас не буде. Нормально вважається ціна, яка входить в діапазон від тридцяти до шістдесяти центів. Торгуєтеся, жмете отак от руки і до роботи. Все, що від вас потребується, це створити багато Тік Ток аккаунтів і викладати однотипні відео на кожен з них з конкретним призовом до дії. У нашому випадку це підписка на телеграм-канал. Але є одне але. Щоб додати посилання в профілі в Тік Тоці, потрібно мати хоча б одну тисячу підписників. Їх можна накрутити або набити взаємними підписками, якщо не хочете витрачати гроші. Набили тисячу підписників, але не ось так набили,
Наносит удар Петр, физически стал действовать, молодец. Михаил уклоняется и на
а в переносному сенсі. Мінімальна кількість відео, яку варто постити, це три відео на день. Якесь одне та й точно вистрелить, і буде прихід в Т Г. А якщо буде прихід в Т Г, ну відповідно будуть і бабоси. Ідемо далі. Трансляції в Тік Тоці можна заробляти на прямих ефірах. Я думаю, всі ви бачили трансляції по типу «Гадай на картах Таро», потім казино онлайн або безпрограшна лотерея. І ще ціла купа варіантів. Зараз я перерахував найпопулярніші. Ви можете придумати свою фішку, головне, щоб вона сподобалась людям і вперед. Але знову ж таки, для прямих ефірів потрібно мати тисячу підписників. По суті, ви стаєте справжнім тіктокером, який може заробляти на рекламних інтеграціях або огляді певного продукту в прямому ефірі. Але запам'ятайте одну фразу: все буде, но не сразу.
Що ж тут казати, якщо в Тік Тоці навіть банально можна заробляти за допомогою реферальних програм. Я думаю, всі ви чули про партнерську програму Е П Н. І ні, це зараз не реклама. Шкода. Так ось, ця компанія в свій час навела дуже багато шуму і стала топ один у своїй сфері. Навіть я колись там мав облікового записа, на якому лежало пару доларів, тоді ще й долари був по вісім. Гарні були часи. Вивів я ці гроші і пішли ми з пацанами затарюватися вкусняшками. І як зараз пам'ятаю, накупили ми дві пачки чіпсів і ще й на лимонад вистачило. Ух, крутяк. Ах да, трошки відволіклись. Тепер до Е П Н. Е П Н надає можливість заробляти гроші на замовленнях людей. Припустимо, ваш друг Вася хоче купити клавіатуру на AliExpress. Ви знаходите її через сайт, потім просто копіюєте своє реферальне посилання саме на цю клавіатуру і скидаєте йому. Він за ним переходить та купує товар. Взамін програма дасть вам декілька відсотків від суми замовлення. Ну і до чого тут TikTok? Зараз поясню. В цій схемі TikTok буде відігравати роль маркетолога і приводити людей у ваш бізнес. Реєструєте TikTok аккаунт і починаєте кліпати відоси з оглядом товарів. Записувати з обличчям не обов'язково. Всім хоча б один раз потраплялось в рекомендаціях відео цього юнака. Його звати Конор, певно, під Макгрегора косить. Всем привет, я Конор, и сейчас я расскажу вам, как это работает на самом деле. Це його коронна фраза, з якої він починає кожне відео. Так ось, одне з джерел його доходу – це партнерські програми, і заробляє він там не пару копійок. Тож юзайте. А для останнього способу заробітку вам потрібно видалити TikTok і піти на завод, бо там можна заробляти гарантовано. Та ні, пацани, жартую. TikTok видаляти не потрібно, не переживайте. А то ви вже дізлайк вліпити збирались, цього робити не потрібно, краще вліпити мені лайкос. На сьогодні це все, тож дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!